Легальні зарплати запорука надходжень до пенсійного фонду. Поповнення на 35 мільярдів гривень пенсійного кошику пророкує голова Федерації профспілок України Василь Хара. Наразі законопроект про пенсійну реформу доопрацьовують. Лідер профспілок переконаний, підвищення пенсійного віку українцям не уникнути. Рано чи пізно нам прийдеться повищати пенсійний возраз. До цього спонукає демографічна ситуація. Якщо в радянські часи четверо робочих утримували одного пенсіонера, сьогодні півтора на одного. Тож грошей на пенсії не вистачає, твердить політик. Новому податковому кодексу народний обранець радіє. Говорить, нарешті багатії поділяться з бідними. обман всякий дуже бути наказуємо. Почому постой фонд? Почому постає бюджет? Чому місцеві бюджети? Це тому що… Что... Крупный бизнес много не платит. Вот такие находятся прохендеи, которые выдают себе за упрощенный бизнес, не платят. А почему те, которые честно работают, и собственники, и люди, они должны страдать от тех прохендеев, которые хотят пользоваться благами всех и не внося э, ни в бюджет, ни в фонды денег. Такого в нашем стране не должно быть. Лідер профспілок бідкався про рейдерства у організації. Ситуація загострюється у зв'язку із виборами. Наприкінці березня відбудеться з'їзд федерації, де обиратимуть нове керівництво. Оці оті промислові групи. Ну не всі з них, більша частина осталась. вони намагаються отримати зміни руководства на виборах. Вот на, на съезде тем, чтобы поставить своего человека лояльного, чтобы выполнял те указания, которые они будут давать относительно, относительно собственности. Но мы боимся потерять не потому, что мы федерация как таковая потеряет собственность. Сегодня наши простые люди имеют возможность. Сложно, не все, но поправить свое здоровье, подлечиться в санаторно-курортных учениях профсоюзов. Если они не будут профсоюзные, ни один простой гражданин, рабочий, учитель, крестьянин не будь-яким можливості поправити своє здоров'я. Василь Харас сподівається, делегати з'їзду, а також керівники держав, дозволять нечистим на руку конкурентам здобути тепленьке крісло голови про Кабінет міністрів України затвердив законопроект про внесення змін до законів України.